Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на чистку від страху. Страху ні, ні страху. Згадайте всі свої страхи і випишіть на папір, якщо у вас є така можливість, на це не обов'язково. І згадайте, будь ласка, яка істинна причина, що трапилось, чому з'явився цей страх. А я зараз буду шукати. Страх – це гачки, на які тримається душа, які полює, рибалить. Дьявол тримає, зисмокчує енергію із душ. Прошу вищі сили, допоможіть зняти, вийняти страхи з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Як виписати, якщо ви згадаєте от свій страх, виписати на папір, а тоді його порізати ножицями і змити в унітаз або спалити цей папір. Це страх ляльок. Далі шукаємо наступний страх. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що треба вийняти, який страх. Страх бути осміяним. Теж дуже сильний страх, дуже частий. Скажіть, допоможіть, що ще тримає душу тих, хто дивиться відео, близьких людей. Яка ще пастка? Страх смерті. Так, це дійсно сильний страх. От, і знищити страх ви можете підпалити або його порізати, змити в унітаз і промовити: я нищу цей страх, відправляю ворогові. Хай ворог боїться. І вам цей страх більше не потрібний. Убираються всі причини. Замовляю цю свічку на знищення страху. Більше нема страху, ні страху. Страху ні. Так. От. Угу. Зараз будемо виписувати. Я пишу від низу свічки до фітиля те, що і хочу убрати із життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Убирається страх ляльок.
Страх бути осміяним. От, і страх треба убирати, відпускати. І страх смерті. Душі давати волю. Буває, страх приходить з минулого життя. А ще може бути переданий по роду. Родовий страх. Угу. Та й трава. Трава, ти людям допомагаєш, допоможи мені очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страху. Я бути осміяним, страху смерті. Убирай. Це полин, звіробій, кропива, сіль допомагає забрати, очистити страх з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Так, я запалюю цю свічку, закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити від страху. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, убираю всі гаки, виймаю. З цим воском сходить страх ляльок, страх осміє, бути осміяним, страх смерті уходить, будь-який страх, що згадали, що зараз згадали всі, хто дивиться відео, близькі люди. Убираю страх, виймаю з тіла і з душі, виймаю всі страхи, убираю блоки, блокировки, переляки знімаю. І сіль весь негатив на себе забираю, всі страхи на себе забираю. Сіль. Буде так, так є. Так, давайте дивитися. Страх ляльок. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка істинна причина, що трапилось, звідки взявся страх ляльок, яка істинна причина, за що чіпився диявол, тих, хто дивиться відео, близьких людей, що налякало. А, ну так, тут робили магію. Тут робили магію, робили блоки, блокіровки через лялькова магія. Дивіться, не просто ви боїтеся ляльок. Ці ляльки були магічні.
З підселеннями були. Скажіть, допоможіть. Блоки, блокіровки. Тут майстри робили ще й переклади. Заперечую, убираю, знімаю всю магію, як вольт. Убираю всі порчені програми, знімаю. Більше переклади не працюють, знімаються, повертаються ворогам, тому хто ставив, хто робив. Агресію всю вибираю, відкриваю шляхи дороги. Більше немає жодної негативної програми. Убираю із ляльок. Негатив убираю. Відкриваю шляхи дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям відкритий шлях. Більше лялька негативу не несе. Можливо, так, ви мали або вам подарували вже запрограмовану ляльку магічну, запрограмовану на негатив. Прошу вищі сили, допоможіть, отсікаю весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи і дороги. Здоров'я на гроші, на любов. Убираю весь негатив. Сіла. В юному віці блокіровки ставили. Підсвідомо ви не те, що боїтеся, це дуже сильна небезпека йшла від ляльки. Вбираю, знімаю порчі, програми, порчені вбираю, нулірую всі приклади, скиди, обміни, подміни, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я, на щастя. Дорога відкрита, буде так і так і є. Більше немає страху ляльки, більше немає. Вбираю всі порчені програми. Знімаю, буде так і так і є. Убираю страх ляльки. Більше немає страху, ви більше ляльок не боїтеся. Більше вони на вас не впливають. Стоїть захист міцний, буде так і так і є. Буде так. Далі, давайте подивимося страх бути осміяним. Що відбулося? Яка істинна причина? Чому боїтеся бути осміяним? Що трапилось? Ну, це такий, вже не так і вам ви... Дивіться, тут більше немає цього страху, ви самі його вже перепрацювали, переробили самі. Що відбувалося? Щось пов'язано із самотністю.
Якимсь чином пов'язано із самотністю. Угу. Зруйноване життя, відлюдництво, самотність, абсолютна самотність. Тут більше, дивіться, людина боїться спілкуватися, но і в самотності знаходитись важко. Ви знайшли порятунок в інтернеті, вам вдалося себе змінити, вийти із відлюдництва. Страх ви самі перебороли. Скажіть, яка істинна причина, що трапилося? Це більше йде від сім'ї, із вашої сім'ї, з юного віку. Вас дуже сильно, мені йде жінка, може це ваша сестра, може якась двоюрідна сестра. Коли були свята, люди збиралися і на вас йшла дуже потужна агресія. Це більше навіть не агресія, це як коли дуже сильно концентрувались на вас одному, одній, і критику таку робили при всіх, привселюдно, із юного віку. Жарти, алкоголь, вживання алкоголю і жарти, кіпкування. Це звідти пішло. І ви зрозуміли, що краще бути самотнім, але і самотнім це як руйнація життя. І у вас зараз дуже гарно пропрацювали себе, вийшли і спілкуєтесь, але тільки в інтернеті. Що робити? Дивіться, це ваш коньок. Зараз я зніму цей блок, ви будете на коні. Спілкування це буде ваш... Це пов'язано з вашою професією, ви будете дуже гарно спілкуватися, жодних страхів, подорожі, спілкування, ще й мандрувати по всьому світу. У когось відкриється шлях. Убираю всі блоки, блокіровки. Більше немає страху бути осміяним.
Відкривається шлях. Весь осуд, все кіпкування знімаю з вас, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Все назад вертається, всі болючі слова, всі страхи виймаю, повертаю назад. Більше немає страху бути осміяним. Ви впевнені собі абсолютно. Буде так і так є. Що б не говорили, що б не казали, а ваша впевненість не похитнеться. Ви такі, які ви є, і ніхто не може вас збити із шляху. Більше немає страхів, більше немає жахів. Убираю страх бути осміяним, вам більше не страшно. Буде так і так є. Ви вільні, абсолютно душа вільна. Більше не боїтесь спілкуватися, обмінюватися інформацією, подорожувати. Відкриваю всі шляхи, здійснюються мрії, доля відкрита. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Більше немає страху. Бути осміяним не страшно. Впевнені абсолютно в собі на всі 100%. Буде так і так є. Буде так. Бачите, так що там, де ваш страх, там ваша сила. От зараз навпаки, чим більше людей навколо, вам буде дуже комфортно з людьми і ніякого страху не буде. Далі страх смерті. Ну, це такий і страх смерті дійсно, він має бути. Всі живі бояться смерті. Це так, щоб вижити. Програма є запрограмовано, але є прямо як постійна, виснажлива, як параноя, як виснажує вже і вночі, і вдень на круглу добу страх смерті. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина патологічного страху смерті. Ага, так, дійсно, дивіться, тут не просто, не просто, тут приходить В дім приходить. Тут зроблено, пороблено. Зробили порчу на смерть. Сама смерть і приходить дійсно. Це непроста. Це магічно зроблено. Ось і майстер зроблено. Закрили дороги на життя. Пута. Я так розумію, робили пута, коли зав'язали ноги на життя, закрито повністю в цій карті. І сама карта смерті. Сама смерть приходить до вас. І це пороблено. Життя забирають. Ваші роки, ваш час хтось забирає собі. Це порча на смерть. Дійсно, смерть. Це хтось зробив, як хотів покарання вашого, щоб вас покарати. Мені йдуть <clears throat> люди, може, у вас було весілля, які були присутні на весіллі. Заперечую весь негатив, убираю. Порчу на смерть знімаю. Більше немає страху смерті. Убираю. Порчену програму, руйнація життя, убираю. Відновлюю жагу до життя, повертаю. Більше немає страху смерті. Смерть більше не приходить. Повертаю ваші роки життя, молодість, красу, вертаю до вас назад. Жагу до життя вертаю. Більше немає страху смерті. Відкривається шлях на щасливу долю. Ви радієте кожен день, кожної хвилини життя, проживаєте, радієте, насолоджуєтесь. Щохвилини відновлюю. Жагу до життя повертаю. Більше немає страху смерті. Знімаю порчену програму на смерть. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Більше лиха зробити не зможе, сили втратить, свідомість втратить. Вертаю вашу щасливу долю, вам назад повертаю. Буде так і так є. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Повертає життя до вас, повертається. Буде так і так є. Вашу долю вам назад вертаю, знімаю всі пута і сніг убираю, відкриваю шлях дорогу на щасливу долю, на щастя, на любов. Да буде все сказане, здійснено так буде. Так.
Це був страх смерті непростий. До вас сама смерть приходила, і, може, ставало прохолодно дуже сильно, холод, якщо навіть і спека, і могло бути така тиша, і гробова мертва тиша. Це порча на смерть була зроблена. Зараз ми її зняли, більше ви не боїтеся смерті, все у вас гаразд. Мертвих більше не боїтеся. Життя повертається до вас, буде так. От. Так що потрошки будемо знімати гаки, виймати. Більше дьявол не має над вашим тілом, над душею не володіє. Більше немає страху, убирається повністю. Ви вільні, щасливі люди, душі. Буде так. От на цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про ваш відгук. Це може бути уподобайка, може коментар, поширити це відео, донат зробити, щоб набагато краще і швидше працювали чистки і захист. І ще нагадую, щоб ви по можливості можете це відео переглянути 3 рази. Тоді набагато краще працюватиме. Можна повторно ще дивитися. Добре, на цьому все. До зустрічі!